Мені 30, а я боюся вступати у відносини. Особливо думаю про реакцію батьків на мого партнера. І чому так? Я зараз розкажу, а ви обов'язково поки що підпишіться на мій канал. Перше – це страх покинутості. Тобто я боюся близьких стосунків, і насправді це означає, що боюсь, що мене покинуть. І цей страх у вас іде саме з дитинства. Якщо у вас, припустимо, був досвід, коли вас залишали батьки, наприклад, емоційно, тобто відчуття було в дитини, що я там нікому не потрібна, якщо уваги мало приділяли. Або ж буквально, тобто в дитинстві мама, наприклад, поклала спати дитину, а сама пішла сапати город. Друге – це поглинання, тобто страх стосунків пов'язаний зі страхом контролю, або ж пригнічення, тобто страх втратити себе у взаєминах. І цей страх виникає, якщо в сім'ї були порушені особисті кордони дитини на постійній основі. Третій момент – це тривожний розлад. Страх стосунків може бути проявом соціальної фобії або ж соціальної тривоги. Якщо ви боїтеся осуду інших, оцінювання або ж відмови, що вам буде важче побудувати близькі стосунки. І от давайте розберемо, внаслідок чого виникають такі страхи. Перше – це слабі кордони в сім'ї, тобто відсутність власного простору і втручання батьків в особисте життя. Емоційна зневага – ти ніхто, ти ніщо, ні на що не здатний, і порівняння з іншими. Втрата одного із батьків або ж смерть, або розлучення. Наприклад, хвороба там, фізична або ж психічна, алкогольна чи наркотична залежність батьків, цілком можливе фізичне чи сексуальне насильство, ігнорування, тобто коли тебе взагалі там, наприклад, не помічають. І взагалі от образи, які сформувалися внаслідок вище згаданих чинників. От курс гіпнотерапії допоможе вам швидко прожити і відпустити всі ці дитячі психотравми і повернутися до нормального і здорового життя. Обов'язково підпишіться на мій канал, щоб не пропустити наступних моїх відео, і поставте вподобайку цьому відео. А якщо бажаєте зареєструватись на консультацію, ви можете це зробити на моєму сайті, посилання у шапці профілю, або ж пишіть у приват.